Німеччина відмовилася від концепції закріплення за певним регіоном в процесі відбудови України. Про це заявив уповноважений федерального уряду Німеччини із питань відновлення України Йохен Фласбарт. За його словами, Берлін не вважає ефективним план, згідно якого держави-донори концентруватимуться на відбудові певних регіонів під час повоєнного відновлення України. Натомість Німеччина вважає ефективнішим гнучке реагування на запити України.
Ярослав Жаліло долучається до нашого ефіру, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
От мій колега щойно озвучив позицію Німеччини, так, там, де заявили про те, що закріплення за певним регіоном певної країни, вони вважають, що такий, така, значить, такий механізм не є ефективним. Кажуть, що набагато ефективнішим є гнучке реагування на запити України. Що скажете ви, як вигідніше Україні, на вашу думку?
Ну, дійсно, організація цього процесу відбудови – це дуже важливий процес. І перша така була ідея стосовно того, щоб зробити цей е, такий формат шефства. Але, зрештою, з'ясувалося, що це, е, ну, скажімо, замало лише проголосити. Потрібні подальші серйозні побудова серйозних програм, висунення проєктів, висунення відповідно відповідальних структур, які гарантуватимуть цільове спрямування коштів. Ось чому, я так розумію, що зараз йде пошук, і дійсно, мені здається, що зараз дуже важливо саме надати максимальні можливості, спроможності для громад, для того, аби вони спробували визначитися із пріоритетністю, із потребою відновлення, із тим, хто може, за допомогою яких ресурсів внутрішніх можна це здійснювати, і зрештою, які головні цільові функції. Тобто цільова функція, скажімо, відновити умови для життя людей на цій, на цій, якщо це зруйнований регіон, або створити умови для того, щоб люди мали можливість працювати, отримувати гроші і реалізовувати свій трудовий потенціал. Або, можливо, першочергове це питання безпеки для даного регіону. Тобто, залежно від функціонального типу території, як зараз це визначено в законодавстві, необхідно далі вже формувати на основі місцевих громад пріоритети і механізми відновлення. І якщо ми цього не зробимо, то, звичайно, що нам буде дуже важко розраховувати на отримання ресурсу від наших європейських партнерів.
А чи не означає ось така позиція Німеччини набагато простіший, банальніший варіант, що типу ми і так даємо гроші, а робіть, будь ласка, самі. Навіщо нам ще й витрачати цей час для того, щоб приїжджати і, ну, витрачати свої сили на те, що ми будемо робити, хоча це потрібно, ну, вам. Я зараз намагаюся просто зрозуміти логіку такої заяви, і коли вони говорять про більш гнучке реагування на запити України, що, що це мається на увазі?
Певною мірою, от те, що ви сказали, воно, можливо, було б нам навіть і краще, тому що, ну, якби ми отримали кошти, ну, так чи інакше, з більшою чи меншою ефективністю ми могли б їх спрямувати на відновлення. Я думаю, що ні. Я думаю, що жодним чином це так не означає, тому що ну, ми повинні продемонструвати свою спроможність ефективно використати кошти. От сьогодні основне бажання наших донорів – це бути переконаним, що ці гроші вони підуть реально на певні справи. Теоретично вони могли би, скажімо, ну, делегувати нам певні можливості для того, щоб ми самі визначалися. Звичайно, можливо, навіть от, згідно принципів, які були затверджені влітку минулого року в Лугано на конференції, взагалі йшлося про те, що ця програма відновлення, вона має бути в так званій власності України, тобто Україна має бути ключовим драйвером і провайдером цього процесу.
Ну, абсолютно вірно, ми маємо нести відповідальність за це безпосередньо.
Але для цього ми повинні презентувати чітку програму, абсолютно згоден, чітку програму, як це здійснюватиметься і як ми будемо відповідальні за використання цього ресурсу. Тому, на жаль, більш ймовірна протилежна ситуація, що вони навпаки не надаватимуть адекватного ресурсу, окрім, можливо, якихось ургентних моментів, доти, доки ми не представимо чіткого бачення, що і хто має робити, і хто буде за це відповідати.
А за вашою інформацією, чи, можливо, створюється зараз така програма, аби її представити партнерам? І е, все ж таки, виходячи з ваших слів, виходить, що тоді е, все ж таки наші західні партнери, які допомагатимуть відбудовувати е, Україну, будуть контролювати ті всі фінанси, ті всі надходження, які відправлятимуть до України. Правильно?
Ну, починаючи з кінця, однозначно контролювати будуть, і ми, власне, виступаємо за те, щоб ті фонди, які були спрямовані, які спрямовують, точніше, ресурс на користь України, вони були під чітким контролем наших міжнародних партнерів, є можливість формування певних там наглядових рад і так далі, тобто чітка підзвітність і підконтрольність. Але насамперед, от що, як, власне, формувати, має формуватися ця програма, у нас на сьогоднішній день є сформований під егідою уряду національний план відновлення, який має величезну кількість набраних різноманітних проєктів, які мали б реалізовуватися. Уряд нарахував загальну вартість цих проєктів порядка сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Перше. Друге, у нас на сьогоднішній день є розроблений під егідою Кабінету міністрів, представлений Міністерством економіки стратегія відновлення. Це вже не проєкти, а, власне, політики, які будуть спрямовані на відновлення. Щось синтетично, очевидно, має бути презентоване на конференції в Лондоні, донорській конференції в Лондоні, яка відбудеться незабаром. Тобто процес іде, але питання полягає саме в тому, щоб дійсно вибрати, перше, пріоритети із загального набору проєктів, що, коли, в якій послідовності робитиметься. Друге, основних стейкхолдерів цього процесу з українського боку, тобто дійсно, хто буде відповідальним за ефективне використання ресурсів. І третє, що дуже важливо, віднайти якби точки спільного інтересу.
наших іноземних донорів і України. Тобто, ну, власне, чому ці кошти надаватимуться саме в дані, в певні ті чи інші проекти? Чи тому, що це матиме певне гуманітарне значення, чи тому, що це матиме певне безпекове значення, чи тому, що це матиме певне перспективне економічне значення для України, яка рухається до майбутнього членства в Є С. І от оця третя складова, тобто такої спільної програми, як між Україною та Європейським Союзом, яка мала би визначати оці спільні точки дотику, спільні інтереси, поки що ще не розроблено. Думаю, що це завдання найближчої перспективи.
Пане Ярославе, мені здається, що ще тут має бути четвертий варіант. Ви три згадали, і економічна вигода для України теж це добре. А де вигода, зокрема економічна, для тих, хто надає допомогу і надає певні стимули, фінансові інвестиції? Ну, тобто вони ж теж мають бути у чомусь зацікавлені. Отут питання, а що ми можемо зробити, щоб зацікавити у співпраці європейський, світовий бізнес для того, щоб інвестиції більше і швидше заходили до нас?
Бачите, тут потрібно розвести це питання на дві частини, тому що з одного боку, все-таки ми говоримо про те, що частина ресурсу, причому помітна частина ресурсу, вона спрямовується окремо від поточних комерційних інтересів через інституційних донорів. Це можуть бути інституції Європейського Союзу, там, Світовий банк і так далі. Тобто вони не повинні давати безпосередньо економічної віддачі. Так вони формуватимуть загальне адекватне економічне середовище в країні, так вони, можливо, створюють умови для подальшого приходу інвесторів, зрештою, вони, можливо, просто реалізовуватимуть певні гуманітарні цілі. А, тобто це не комерційна частина. А, і друга частина – це, власне, залучення іноземних інвесторів, які мають бути зацікавлені в тому, щоб працювати в Україні, приносити сюди гроші, вкладати їх в українські підприємства, в реалізацію українського, українських ресурсів, відповідно отримувати дохід. Оця третя частина, вона найбільш складна. Чому? По-перше, тому що у нас сьогодні є ключова проблема – це безпекові ризики. Поки триває війна, дуже важко сьогодні залучити в країну інвесторів. Важко, але можна. Тому що, по-перше, існують механізми страхування воєнних ризиків. Вони сьогодні напрацьовані в світі, і сьогодні про це йдеться і для України. По-друге, власне, є регіони з відносно безпечними, відносно безпечними умовами ведення бізнесу, які теж можуть бути об'єктом, об'єктом інвестування. І третє, найголовніше, Україна, в принципі, дуже перспективно приваблива країна. Тому ті інвестори, які сьогодні візьмуть на себе ризики прийти в Україну навіть ще в умовах війни, вони матимуть можливість зайняти, так би мовити, кращі місця Кращі позиції для того, щоб дійсно ось реалізувати цей інвестиційний потенціал України. І далі вже вони матимуть можливість більш ефективно працювати, коли почнеться післявоєнна відбудова, коли Україна почне підніматися, буде реалізовуватися її європейський статус, тобто це вкладення на довгострокову перспективу, це стосовно інвестування саме в період війни. Я думаю, що це ті от міркування, які можуть бути, власне, точками привабливості для інвесторів для України сьогодні, саме сьогодні.
Дякуємо. Дякуємо, Ярославу, що поділилися своїми міркуваннями. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами в марафоні.